Як Микола був коровою. Українська народна казка. Жив собі один бідака на ім'я Микола. Була в нього старенька хатина, а в тій хатині повно дітей. Якось пішов Микола з жінкою до лісу. Він по дрова, а жінка по гриби. Аж дивляться, а багач, у котрого Микола майже задарма служив цілий рік, веде з ярмарку корову. Миколина жінка тихо мовила: «От коли б нам таку корову, було б і нашим діткам молочко». «О, ти добре кажеш», – шепнув Микола. «Багач мені винен купу грошей, то й корова буде наша». Лишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихенько підкрався до корови, зняв з її рогів мотузку і зав'язав собі на шию. Корова пішла в ліс пастися, а Микола поплівся за багачем. Втішилась жінка, бо зрозуміла чоловікову хитрість, і повела корову лісом додому. А багач ішов і не оглядався. Не знати, як довго йшов би він так, але стрівся йому по дорозі знайомий купець. «Гей, сусіде!» – крикнув той ще здалеку. «Що ти дав за цього вола?» Багач і тепер не озирнувся, тільки сердито буркнув. «Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то краще помовч». «Та яка ж то корова? То віл волом!» – реготав стрічний купець. «Як не віриш, то сам подивись». Багач озирнувся і аж за голову схопився. «До чортової матері! Купив добру корову, а таке сталося!» Купець посміявся, посміявся та й пішов. А багач став серед дороги і не знає, що й робити. «Звідки ти тут узявся?» – питає він Миколу. «Я й сам не знаю», – відказує Микола. «Не пам'ятаю, щоб ти купував мене як корову». Багач лиш очима по-дурному лупав, а тоді запитав: «А як же ти став коровою?» «Не знаю», – каже Микола, «але маю гадку, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатий і скупий, і служила в мене вдова майже задарма, цілий рік. А як йшла від мене, то закляла. Бодай ти, Миколо, став коровою і був нею доти, доки виплатиш мені зароблене молоком». Багач на таке аж скривився.
Послав тебе чорт на мою голову, ще й гроші забрав. Іди собі та не роби з мене посміховисько. Як то йди собі? Приступив до нього Микола. Це тобі так легко не обійдеться. Хто ж таке чув, щоб невинному чоловікові мотуз на шию пов'язати? Я тебе позиваю до суду. Багач, бідний, баче, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той мовчав. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже й корову здоїла, і молока дітям наливає. За якийсь час корова отелилася, і за рік вигодував Микола другу, а стару корову надумав продавати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, того дня не було. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Аж бачить, підходить до корови її колишній газда, той багач, в якого він служив. Микола кліпнув до жінки, а сам тихенько відійшов набік. Той багач підійшов до Миколи та й зашепотів йому тихо на вухо. А що, Миколо, знов тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе ще раз купити. Та й пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і вернулися додому, раді радісінькі, що так лепсько позбиткувалися зі скупого багача. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.